Це дуже травматичний зв'язок. Він сильніший за кохання. Сильніший за кохання. Это больше, чем любовь. Это больше, чем любовь. Воно так і есть. Це не піздіжи. Так і есть. І от тому я, знаючи, що отакий качелі — це сильна, блядь, залежність. Тому я так їх боюся. Ви що? Це як героїнового наркомана, да? Ширнеш один раз і до свидання, Маруся. До свидання, це назавжди, це не лічиться. Неможливо вилічити того героїнового наркомана. Отут такий самий травматична залежність. Точно така сама. Пригнеш на качельку один раз і понеслась пізда по кочках. Понімаєш? Тому мій лютий кутьош — це ось крилишки, крилишки KFC, бігом-бігом полізла під одіяло, включила цього маньяка Чикатілу і така радісна. Оце качелі, знаєш, подивилася фільм про Чикатілу. Така ого, покачалась, все нормально, все хорошо. Анестезію боїться тільки анестезіолог. От я боюсь качель, бо я учу, блядь, вас робити качелі. Я вас учу робити професійні качелі на курсі зваблення. Все, підхватила мужика, пізда йому. Пізда. Но це не наші проблеми, я люблю своїх дівчаток. Я хочу, щоб вони і їхні діти жили благополучно.